Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Буде відео по задньому стабілізатору. На нашого Вітька будемо ставити задній стабілізатор. Придбав я його у Дмитра Неймарка. Ну, щоб ви розуміли, машинам по 25 років. В ідеальному состоянии стабілізатор знайти нереально. Скажімо так, коли я на чорного Віта собі ставив стабілізатор, це був 2013 рік. Це машині було 13 років, да? Зараз машинам по 25, тобто знайти його. Тоді його знайти було в ідеальному состоянии майже неможливо, а зараз тим паче. Був придбаний стабілізатор, салінблоки розбиті на ньому, тяжкі стабілізатори розбиті. Ну, це, звісно, це на любій машині. Зараз покажу, в якому він стані. Будемо ставити. Скажімо так, стабілізатор ішов на тих автівках, на яких йшла пневмопідвіска. От на них на всіх ззаді стояв на задніх рычагах стабілізатор. На інших машинах, ну, може, десь під заказ він і йшов, ну, не зустрічав я. Наскільки я володію інформацією, то стабілізатори ставились лише на тих автівках, на яких була пневмо з завода стояла на задній осі пневмоподвеска. Рычаги однакові, тобто в рычагах різьба є під стабілізатор, але в кузові у нас нема різьби. Тобто ми будемо щось робити там або варювати, ну, буде видно, короче. Зараз хочу привести стабілізатор, резиночки стабілізатора заказав, тяжки стабілізатора заказав, вони будуть через декілька днів. Зараз ми трошки відшліфуємо стабілізатор, щоб він виглядав більш-менш по-чоловічески. Пофарбуємо його, підготовимо все, зробимо і будемо займатися вже коли приїде все в зборі, тоді я буду займатися. В ідеалі в рычагах лучше прогнати би різьбу, тому що вона, ну, 25 років різьба, ну, тобто там би прогнати би її. Ну, подивимося, якщо буде чим прогнати, прогонимо. Не буде, значить, так воно і буде, вкрутимо болт і забудемо. Дивіться, у нас в лонжеронах є по два отвори, і, наскільки я розумію, туди можна вставити отакі, поближче покажу, гаєчка, яка розжимається. Тобто вкручуємо болт, вкручуємо гайку, і коли зажимаємо, вона знизу розжимається. Спробуємо таке, але не факт, що воно вийде, ну спробувати треба. Зараз вам покажу, що і в якому стані стабілізатор, що ми з ним зробимо. Ну і, в принципі, яка його комплектація.
Так, дивіться, що по комплектації. Дві пластмасові проставочки йдуть. Тобто отак воно виглядає. Скоба, проставочка. Ну, звісно, в скобі резиночка стоїть. І ставиться все на стабілізатор тут і на стабілізатор тут. Стабілізатор він, ну, такий, як прорезиненою краскою якою-то покритий був. Але, звісно, ну, в цих місцях, ну, його не знайти в ідеалі. Болтики. Тяжкі стабілізатора є такі, а є з ушками. І я так думаю, що ті ушки це для троса ручника. Ну, не факт. Короче, ну тут ось видно. Я за сайлентблок тримаю, короче, а воно прокручується. Хтось розказував, що можна сюди подобрати сайлентблоки. Ну, то есть тут, короче, у кого насколько фантазія працює. Я думаю, що сюди можна даже там щось придумати, короче. З дев'ятки вот эти, як їх називають там, яйця, да, или як на передке, короче, на стабілізаторі есть. Можна оттуда порізати. Ну, по факту, короче, скажімо так, оці тяжки, вони коштують від 150 гривень за штуку. Тобто щось хімічить, колхозить, короче, я думаю, ну, дороже виходить, короче. Поэтому, ну, даже самі там, я от, приїдуть, я вам покажу, короче, я самі бюджетні взяв, ну, на якийсь час їх вистачить. Бачите, в пластмасці я даже було витащено, тому що розбиті, короче, були оці тяжки розбиті. Ось гляньте, як резинку розбило, короче. Ну, то есть, я не знаю, як люди їздили, це воно гепала вся жопа так, що хай Бог милує. <clears throat> Ну, якось так. Так, в комплекті що у нас? Дві тяжки, да, дві скоби з пластмасовими проставочками, дві таких резинки, втора там лежить, ну, короче, десь лежить вона тут. Болтики, ну, обычные вот такие болтики, длина их, наверное, 5 сантиметров, та їх всіх 5. 5 сантиметров сюди вкручується, 4 болтика, 2 до стабілізатора прикручують тяжку, і 2, ну, 2 з гайками це к стабілізатору, і 2 без гайок це в рычаги вкручуються. Все, тут більше нічого нема. Хотів ще показати, знаєте що? Ось, якщо видно, яка була вироботка, це представте, як воно у нього все тарахтіло і гепало. Це резинка була на тяжкі розбита настільки, що ободом резинки, короче, тут гепало. Да, скажімо так, в Європі теж кончають машини, не тільки у нас це вміють зробити. Так, зараз хочу його шліфанути трошки, ну, привести, тому що, дивіться, <clears throat> Оцей моментик, короче, ну воно ржавеньке дуже. Я думаю, що резинки воно швидко почне жрати, якщо його тут не шліфануть. У мене є кораловий диск на болгарочку, і зараз думаю, що ми щось йому трошечки, трошечки щось зробимо. І так, доробили наконец-то передню ходову. Машину розвернув, зараз буду ставити стабілізатор. Задній стабілізатор заказав тяжкі. Тяжкі, дешева фірма. Сейчас, як там видно вам чи ні, ДВТ щось. Блин, як там фокус? Ну, по-моему, это 201 307 ДВТ. А, нет, ДТВ. Короче, ну, дешевое. И резиночки взяв Лемфердер уже більш гарні. В общем, що вийшло з нашим стабілізатором? Я його кораловим диском пройшовся. Ну, трошки видно, воно там, да, є моменти. Ну, я ж говорю, що нового ви його не знайдете і в гарному стані теж не знайдете. Резиночки вже поставив, тяжки прикрутив. Ну, тяжки, по-моєму, треба розвернути. І от це ухо на тяжках, я думаю, що це ухо для троса ручника. Ну, так дуже схоже воно, короче. Ну, будемо дивитися. Якщо трос не стає сюди, краще їх розвернути від троса, щоб от этими ухами там не покоцало трос. Хотя навряд ли покоцає. Ну, суть не в том. Так, сейчас лізем в яму, будемо дивитися, що там треба зробити. Хочу все-таки спробувати. Там є отвори, якщо вийде, сюди вставити ці гайки, і вже буде проще. А ні, то значить будемо варити щось. На своєму, по-моєму, ні, не варив я. Там, по-моєму, вообще просверлили і нарізали різьбу. По-моєму, так там було вообще. Так, лізем в яму. За оцю різьбу в рычагах я казав, що краще її прогнати. Ну, це метчика, да? Наверно, чи як він правильно називається. Один в мене знайшовся і той, що надо, короче. ВД хай залив. Прогоню зараз різьбу тут і там. Ось за оці отвори я казав, що, по-моєму, в оцих отворах він ставився. Зараз подивимося, короче. По-моєму, сюди він ставився. Якщо туди, попробуємо ті гайки всунути і рожать. А ні, то приварить. Тут трошки, конечно, печальненький видон. Ну, це все треба час. У мене його зараз нема. Тут треба б під'їхати, можна було б підпіскоструїть і обробити. Ну, як є, зараз щось будемо думати.
Так, ну за вот эти вот крепления я говорил, оно с виду вроде бы как трос ручника. Ну и не доходит до троса ручника. Лучше развернуть в обратную сторону, потому что мало ли вдруг от вибрации потом покоцает трос, короче. Вот для чего они вообще были в идеале? Ну, хоть с виду, ну, как точно как под трос ручника они, короче. Ну, что-то есть сомнения. Есть сомнения, туда ли оно или не туда. Сейчас посмотрим. Так, ну це кінцевий результат. Поставив стабілізатор. Все там сделали, все зробили. Різьбу, да, обязательно прогоняйте, потому что больше всего, що ви і болт уграєте. В цій чугунині різьба ржава, по-любому можна обірвати болт. Так, що по этим? Гаечки туди вставляв. Ну, короче, без сварки не обійшлось. Не розжались ті гаечки і так, як хотілося, короче, і прийшлось там трошечки прихваточками сваркой сделать, короче, это дело. Единственное, що дивлюся, що троса надо было, наверное, вот тут пустить, выше стабилизатора. Хотя вообще не парит. Я тяжкой, наверное, вот так притяну. Да и все, короче. Ну, скажу чесно, що мені нравится со стабілізаторами їздить. Завтра поїдемо на розвал, зробимо розвал ще. Ну, якось отак от виходить. Все, підбиваючи підсумки моєї роботи, що стабілізатор зробив, поставив. Мені дуже подобається зі стабілізаторами. Ціна не така велика, щоб його не ставити. Скажімо так, розкачка на ямах менше, на перевалах менше розкачка, в поворотах розкачка менше йде. Тобто, ну, я думаю, що є смисл ставити його. Не знаю, мені некомфортно було без стабілізатора. Тобто тут ще й резина висока стояла, плюс зимова резина, плюс тепло. Ну, розкачка була дурна, короче, їдеш що на возику. Тому було рішення прийнято поставити стабілізатор. Стабілізатор, ціна його, ну, в середньому 1000 гривень. 1000 гривень, у кого 800, у кого 1000, десь середня ціна отак. 1200 зустрічав. Ну, резинки обов'язково нові поставити треба. Скажімо так, тяжкі, ну, там дивитися. Може, ви знайдете з нормальними тяжками і не треба буде ставити, короче, тяжки. А так, я вам самі дешеві поставив, думаю, що все одно вони від'їздять, скільки їм потрібно, стільки і від'їздять. Все, всім мира і добра.